Доброго дня, малята! Рада я вас сьогодні вітати. Я сподіваюся, що ви всі в гарному настрої. Дітки, але перш ніж почати наше заняття, давайте пригадаємо про правила безпеки. Якщо пролунає сигнал повітряної тривоги, то наше заняття Zoom зупиняється, і ви з батьками або ж з дорослими, які є поруч біля вас, переходите в безпечне місце. Я думаю, що ви гарно пам'ятаєте ці правила, адже безпека понад усе. Сьогодні ми з вами поговоримо про свято, яке прийде до нас зовсім скоро. Я думаю, що ви вже здогадалися, що це свято Святого Миколая. Нарешті в нас край завітала зимонька-чарівниця з пухнастим снігом та гарними святами. Ось погляньте на картинку, яка чудова, красива зима. Але хоча за нашим вікном немає снігу, але я впевнена, що ми його всі дуже чекаємо. Давайте пригадаємо, дітки, що ж буває взимку. Ваше завдання буде завершити моє речення, яке я вам підготувала. Взимку падає... Ось погляньте на нашу чарівну сніжинку. Що падає взимку? Так, молодці, взимку падає сніг. Давайте спробуємо ще. На деревах вже немає листя, розумнички, так, адже взимку дерева голі, вкриті лише снігом, листячка немає зовсім. Річки та водойми що зробили? Так, малята, замерзли. Молодці. Люди одягають теплий одяг, розумнички. Діти катаються на санчатах. Ще на чому можна кататись? На ковзанах, розумнички, так. Зима, малята, багата на свята. Давайте пригадаємо, які свята ми знаємо взимку. Це свято Різдво, так. Що, ще що за свято, яке ми чекаємо? Під ялинкою очікуємо подарунки. Свято Новий Рік, так. День закоханих, свято Василя або ще Щедрий вечір, добрий вечір, як ми говоримо, так? І водохреща. Ось посередині в нас є малюнок водохреща, коли всі пірнають взимку в ополонку, так?
Молодці, малята! І, звичайно, це свято Миколая, яке ми всі, якого ми з вами всі чекаємо. Дітки з нетерпінням чекають щедрого Миколая, пишуть йому листи, вивчають вірші, співають пісні. А чи знаєте ви, малята, хто ж такий Миколай? Послухайте мою розповідь уважно. Жив колись давно на світі юнак Микола. Рано сиротою він зостався, і лиш багатий спадок від батьків дістався. І багатий спадок свій бідним людям дарував він. Він любив дарувати добро і був щедрий та добрий. Вночі Микола ходив від хати до хати, щоб дарунки бідним роздавати. Став єпископом відомим. Миколай так чесно жив, що особливої пошани він у Бога заслужив. Запитав Господь, що хочеш за свої заслуги ти? Господи, я хочу раз у рік на землю йти, чемним діткам роздавати подарунки всім. Бачите, Миколай зазначає, що лише чемним діткам, гарним, які робили весь рік лише гарні та добрі справи. І отак щороку, діти, Миколай мандрує світом, подарунки щедрі роздає. Він за них не хоче плати, лиш, як то велить Господь, хоче, щоб ви, малята, чемними та добрими були. Після смерті його визнано святим, і від того часу кожного року в день своїх іменин, шостого грудня, Святий Миколай ходить по землі і розносить добрим дітям дарунки. Чудотворець завжди пам'ятав і виконував п'ять справ милосердя для ближнього. Дітки, ви повинні їх теж знати. Давайте їх пригадаємо та вивчимо. Добре? Перша така найголовніша пам'ятка, заповідь або ж правило – це голодного нагодувати. Бачите? Ми бачимо тут картинки, де дівчинка годує тваринку, так кицю годує. Голодного нагодувати означає поділитися їжею з іншими, нагодувати тваринку, бути добрими. Друге правило – спраглого напоїти. Діти, спраглого – це та людина, яка дуже хоче пити. Дати води тому, хто її потребує. Або ж напоїти тварин, полити рослину, тому що рослинка теж хоче пити, так? Якщо ми не будемо поливати рослинки, вони що? Засохнуть. Молодці, бачимо тут? Сім'я п'є водичку, дівчинка поливає квіти і киця п'є водичку.
Третє правило – убогого зодягнути. Діти, убоге – це таке слово, коли людина потребує більше зодягнути, коли вона не має одягнути якоїсь одежини, розумієте? Так називають убогий. Тобто ще можна сказати поділитися своїми речами. Малі речі віддати комусь. Правда, коли ми виростаємо з якихось речей, батьки або, можливо, ви і самі віддаєте ці речі тим, хто потребує, або меншим, так? Молодці, діти. Четверте правило – подорожнього в дім прийняти. Це означає надати кімнату комусь або, наприклад, підібрати покинуту квари-, тваринку, тому що ми надаємо їй дім, правда? Ми з вами вже говорили, в нас було заняття про безпритульних тварин, так? І ми говорили, що ті тваринки, які залишилися без домівки, якщо ми їх поселимо в свою оселю, то ми з вами надаємо їм дім та родину. І цим самим робимо великий добрий вчинок. І останнє п'яте правило – допомогти хворому. Це означає, що турбуватися про хворих рідних, ближніх людей або ж, знову ж таки, про хворих тварин. Якщо ми будемо турбуватися про них, то це буде допомога хворому. Як святкують свято Святого Миколая в українській родині? Що це означає? Це означає, що дітки прибирають у хаті, так? Допомагають матусі, або ж випікають печиво, миколайчики, так? Що як же ще святкують? На Миколая дітки всі веселяться, танцюють, співають, розповідають вірші. Я впевнена, що ви теж вивчили віршики до свята Миколая. А ввечері майже в кожній оселі збиралася родина за столом і вечеряла. Діти з нетерпінням чекали, коли завітають в гості Святий Миколай. Я думаю, що ви теж чекаєте, коли ж до вас завітає Святий Миколай. Чекаєте? Молодці! Миколай неодмінно має принести подарунки. Трапляється, що Святий Миколай не встигає провідати родину ввечері, тоді він обов'язково завітає вночі. Чи всім діткам Миколай приносить подарунки? Дітки, як ви гадаєте? Ми вже з вами тільки що говорили. Ні, правильно, не всім. Лише чемним, добрим та слухняним діткам. Щоб отримати подарунки від Миколая, потрібно бути чемними, добрими, милосердними, слухняними. Я вам пропоную трішки пограти. Вам треба оцінити вчинок діток та визначити, отримають діти подарунок від Миколая чи ні. Готові? Тоді пограємо. Як ви гадаєте, ці хлопчики отримають подарунок від Миколая чи ні?
Ні. А чому? Так, тому що вони сваряться, вони ведуть себе погано і нечемно. А ці дітки отримають подарунок? Так, отримають, тому що вони слухняні, вони допомагають мамі, прибирають у будинку і цим самим роблять добру справу. А ці дітки отримають подарунок? Так, молодці, тому що вони що? Теж слухняні та виконують гарну справу. А ці хлопчик з дівчинкою отримають подарунок? Ні, звичайно, тому що що вони роблять? Сваряться, так, і не діляться іграшкою. Замість того, щоб разом грати та бути дружніми, вони бешкетують та що роблять? Рвуть ляльку, так? Молодці. А ці хлопчик з дівчинкою отримають подарунки? Отримають, діти, отримають, тому що хлопчик, він не ображає дівчинку, ні. Він навпаки її заспокоює, тому що, бачите, в неї є ранки на колінцях. Вона, мабуть, впала і гірко плаче, а хлопчик її заспокоює, він робить гарний вчинок, він їй допомагає. Тому вони обов'язково отримають подарунок від Святого Миколая. А цей хлопчик з дівчинкою, точніше хлопчик, як ви гадаєте, отримає подарунок? Ні, звичайно, тому що що він робить? Він руйнує вежу дівчинки, яка старалася, складала її, а хлопчик підійшов і що? І розруйнував її. А ця дівчинка з хлопчиком отримає подарунок? Звичайно, тому що дівчинка милосердна, чемна, не залишила свого друга в біді, так? І допомагає їм, тому що всі діти рівні та важливі. Немає поганих діток, так? Немає. Дівчинка це гарно розуміє. А цей хлопчик отримає подарунок, який не слуха маму, вередує? Звичайно, ні, тому що він нечемний, неслухняний, зовсім не слухає маму, тому й не отримає подарунок. А які ж подарунки може принести Миколай? Як ви думаєте? Давайте будемо відгадувати за контуром і називати іграшки, які лежать в мішочки, так? Так, вони можуть бути, які подарунки можуть бути? Різні, так? І різні іграшки, різні солодощі. Давайте спробуємо пограти. Так, відгадаємо першу іграшку. Як ви гадаєте, що це?
Автомобіль. Наступна іграшка, як ви гадаєте, що тут заховано? Ведмедик, так, є ведмедик. Ще що? Це, мабуть, схоже на барабан, так? Так, це і є барабан. Дзига, ви говорите? Так, тут є дзига, молодці. І третя іграшка. Що це? Лялька. Так, всі відгадали. Спробуємо ще. Що ще заховано в мішку Миколая? Вертоліт, так. Ще. Літак? Є. Ще. Ой, вибачте, дітки. Ключ. Так. І собачка. Молодці. Не натискаються якісь діти технічні в нас неполадки. Давайте далі. До Дня Святого Миколая існує традиція, яка, як ви гадаєте? Так, прикрашати ялинку. Давайте і ми з вами прикрасимо нашу красуню. А чим же ж ми її прикрасимо, діти? Можливо, цукерками чи м'якими іграшками? Так, молодці, звичайно, новорічними кульками. Подивіться на кульки і назвіть, яку добру справу ви робили протягом року. Ану, називайте. Тваринок годували? Так, годували. Ой, дітки, зачекайте. Маму з татом слухали? Впевнена, що так. Прибирати в будинку або квартирі матусі чи бабусі, татові допомагали? Сподіваюся, що так. Допомагали людям, які потребують вашої допомоги. Ось хлопчик піклується про дівчинку, тому що вона, бачите, сумує, плаче. Підтримували інших? Я думаю, що так. Так, хлопчик викидає сміття, дбає про довкілля. Я думаю, що ви теж були чемними, слухняними та дуже акуратними, так? А ось дівчинка дарує мами, мамі квіти. Я думаю, що протягом року ви теж робили своїм рідним гарні подарунки і цим самим робили гарні вчинки. Я впевнена, що ви були розумничками і виконували, робили добрі справи. Подивіться, дітки, яка гарна ялинка. Я думаю, що це тільки маленька частинка добрих справ, які ви зробили протягом року. Тому Миколай обов'язково принесе вам подарунки.
Зі святом, дітки, Миколая! Нехай цей день принесе вам тепло, усмішку та величезну доброту. Я впевнена, що ви в мене розумнички і всі маєте добре, велике, відкрите, щире серце. Добре робите добрі справи, піклуєтеся про інших і тим самим робите нас, наш світ кращим та добрішим. Діти, я вітаю вас з прийдешнім святом. Залишайтеся завжди такими розумничками, чемними та слухняними дітками. А на сьогодні все, малята. Я кажу вам до побачення, до нових зустрічей. Зі святом, дітки! Чекайте на Святого Миколая, і він обов'язково принесе вам подарунки. До побачення, малята!